Заняття ознайомлення з соціумом і власним я. Весна людей до праці кличе. Сьогодні, дітки, до нас завітала бджілка, щоб погратися та розказати вам дещо цікаве і важливе. Наша бджілка маленька, але дуже працьовита, тому вона шанує всіх, хто любить працювати. А ще вона знає, хто як працює зараз, навесні. А ви, малята, хотіли б дізнатися про це? Починається весна, сходить сніг, земля розтає та пробуджується зі сну. І саме в цей час усюди починається робота. Багато праці найближчими днями чекає на трударів у садку. Треба навести в садку лад, прибрати торішнє сміття, що показалося з-під снігу. Фруктові дерева рано навесні обрізають, доки їх листочки ще не прокинулись. А ще навесні садять молоді деревця – яблуньки, груші, вишні. Розкажіть, чим займаються люди навесні в садку? Чимало праці у весняну пору і на городі. Тут готують землю, скопують та скоротять грядки, а потім сіють у борозненьки насіння овочів, огірків, моркви, буряка. Висаджують і овочеву розсаду, капусту, помідори, перець. Звісно, кожен овоч садять у свій час. Де навесні впорядковують грядки, сіють та садять овочі? Весна – добра пора для того, щоб облаштувати клумби, квітники. На них також скопують, розпушують землю, висаджують та висівають нові квіти. Навесні люди піклуються і про багаторічні квіткові рослини. Тюльпани дбайливо обкопують, а сухі гілочки троянд підрізають. Розкажіть, як працюють навесні на квітнику? Але, мабуть, найважча і найважливіша весняна праця в полі, адже на полях вирощують хліб. Увесь день працюють на нивах машини, орють землю, сіють пшеницю та жито. Праця хліборобів дуже нелегка, але зволікати не можна. Недарма люди кажуть, посієш вчасно, вродить рясно. Чим навесні люди займаються в полі? Послухайте розповідь про те, як працювали навесні діти. Оповідання називається «І в Ясочки є грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот.
Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз зі смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала й не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать. Чи червону моркву, чи салат, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж в усіх дітей. Йде робота радісна й спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече й цілує дітвору. Розкажіть, чим займалася дівчинка Яся та інші дітки з оповідання? Ким можна назвати діточок? Садівниками, квітникарями чи городниками? Поясніть свою думку. Які думки викликала у вас ця історія? Що вам захотілося зробити? Давайте пограємо у дидактичну гру «Ляльки-трудівники». Зараз ви бачите чотирьох людей, одягнених як для праці. Одна людина – це двірник, друга – городник, третя – садівник, а четверта – квітникар. Подумайте, будь ласка, і розкажіть, хто з ляльок чим буде займатись у весняну пору. Назвіть трудові дії людей відповідного роду діяльності, пов'язані з весняною працею. Двірник буде наводити лад на подвір'ї, підмітати доріжки, вигрібати торішнє листя, прибирати сміття. Городник займеться грядками, скопає землю для них, заскородить, розрівняє її, а потім посіє різні овочі – буряки, огірки, моркву. А ще посадить розсаду – помідори, капусту. Садівник прибере в саду, обріже гілки дерев, посадить нові, молоді деревця. Обкопає великі дерева і побілить їхні стовбури вапном.
Квітникар скопає квітник, посіє гарні квіти, обріже троянди, обкопає тюльпани. Наступна наша гра «Хто що виростить?». Весняна праця людей пов'язана з вирощуванням різних дарів природи, які потрібні людям, щоб їх уживати в їжу або просто для краси, щоб милуватися ними. Зараз перед собою ви бачите картки із зображеннями різних садово-городніх та декоративних культур, і ваше завдання розкласти їх за видами. Тобто спочатку ви повинні знайти те, що виростить садівник, потім знайти те, що виростить городник, і насамкінець знайти те, що виростить квітникар. Садівник працює, щоб виростити фрукти та ягоди – яблука, груші, сливи, абрикоси, порічки, смородину, агрус. Городник трудиться, щоб виростити овочі – огірки, буряки, капусту, моркву, картоплю, кабачки, цибулю. Квітникар вирощує на клумбі красиві квіти – чорнобривці, троянди, тюльпани, айстри, півонії. Молодці, дітки! Сьогодні ви дуже добре попрацювали, і наша гостя бджілка дуже рада, що ви розумненькі і працьовиті.